Об'єкт 277. По обладнанню встановлюється загартування, турбіна та досилач. У спорядження в основному ставиться аптечка, ремкомплект та доппайок, але можливі виключення деякі. Це коли ставиться доппайок, ремкомплект та підкручені регуляти обертів, щоб швидше їхати. По польовій модернізації 1, 2, другу ми пропускаємо. У третьому слоті вибираємо другу позицію, у четвертому першу, п'яту ми не чіпаємо. AMX M4 MLE 54. По обладнанню встановлюємо аналогічно 277, це загартування, турбіна, досилач. І відповідно аптечка, ремкомплект та допайок. Можливо, друга зміна, це коли ставиться аналогічно 277, допайок, ремкомплект та 10% бензин. По польовій модернізації першій ми обираємо першу позицію, другу пропускаємо, у третій вибираємо третю, четверту, п'яту ми не чіпаємо. Третій важкий танк — це Супер Кінь. Що, встановлюємо аналогічно загартування, турбіна та досилач. Можливо, буде деякі випадки, коли замість турбіни попросять встановити стабілізатор. По спорядженню аналогічно аптечка, ремкомплект та допайок. Або другий варіант — це ремкомплект, допайок і 10% бензин. По польовій модернізації в першому обираємо 1, в другому 1, у третьому обираємо 2, в четвертому пропускаємо і у п'ятій ми встановлюємо 2. Середній танк об'єкт 140. По обладнанню турбіна, загартування, досилач, по спорядженню аптечка, ремкомплект та допайок. Або другий варіант — допайок, ремкомплект та підкручені регуляти обертів.
По польовій модернізації першу, другу ми пропускаємо, у третій обираємо перше, у четвертій перше і у п'ятій ми обираємо другу. ЦС-63. Аналогічно турбіна, загартування та досилач. По спорядженню аптечка, ремкомплект та допайок, або в більшості випадків вам треба буде їздити у комплектації з допайком, ремкомплектом та 10% бензином. По польовій модернізації ми маємо: у першому ми пропускаємо, другу пропускаємо, у третій обираємо першу, четверту пропускаємо і у п'ятій обираємо 1. ПТ-САУ об'єкт 268/4. По обладнанню встановлюється досилач, загартування та посилений приціл. Або друга збірка, коли замість прицілу встановлюється турбіна. По спорядженню аптечка, ремкомплект, допайок, або другий варіант допайок, ремкомплект та підкручені регуляти обертів. По польовій модернізації у першій вибираємо один, інші ми не чіпаємо. Т-110Е3. По обладнанню встановлюється досилач, загартування та турбіна. Або в деяких випадках замість турбіни встановлюються покращені повороти. По спорядженню аптечка, ремкомплект, допайок або допайок, ремкомплект та 10% бензин. По польовій модернізації вибираємо у першому один, всі інші ми не чіпаємо.